Що за все хочу виражатися. Своїм найщирі співчуття від себе особисто від нашої церкви Християн Мірі Івановській села Богрин для мене Шендеруків. Сьогодні рівно 20 днів, якщо дасть Бог, ми проживемо, ми будемо святкувати Різдво Христове. І дивлячись на цю похоронну процесію, дивлячись. На нас, який ми час живемо, що ми бачимо, що ми чуємо. Люди кажуть, часом ми вже зневірились, ми вже не знаємо, що буде, як буде. Але я хочу вас завірити авторитетом Слова Божого, що збудеться те і буде те, що написано в Божому Слові. Тому я сьогодні, користуючись цією можливістю, всім без винятку, хто є сьогодні в цьому залі прекрасному, хочу побажати Божого благословення. Вам здоров'я всім. Що всі ми, хто є без винятку, були в Царстві Божому. Бо ціль приходу Христа на цю землю єдина, і ми будемо святкувати, для чого він прийшов і що він зробив. І взагалі ціль нашого життя. Тому сьогодні я хочу дуже коротенько нагадати Слово Боже, як вже було сказано, час дуже швиденько біжить. Брат казав, що на другу годину ми маємо закінчити, і думаю, дві години, то ще багато вже. Вже година, от за 10 хвилин ми вже годину тут. Смерть і далі є ворогом людства, і людина відчуває свою перед нею безпомічність. І прийшов на землю святий Божий Син, і ціль його була одна, щоб через його жертву, а вона була досконала, угодна і прийнята Богом. Через цю жертву і через віру в Сина Божа Ісуса Христа ми мали життя вічне. Я хочу коротенько нагадати, це читається на благовіщення, коли ангел Гавриїв був посланий від Бога в місто Галилеї, яке називається Назаретом до діви, заручених з чоловіком, на ім'я Йосип із дому Давидового, а ім'я Діви Марії. Я скорочу Ангел сказав їй такі слова: не бійся, Марія, бо ти зачнеш і благодать у Бога. І ось ти зачнеш у трої народих сина і дасе йому ім'я Ісус. Він буде великий і називеться Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому Христов Давида, батька Його, і Він буде царювати на дому Якова по вік, і царство Його не буде в кінця. Ми повірили, апостол Петро каже, не хитроснула тім пасні послідження. Я думаю, коли я почав ходити в зібрані, то мені казали, мабуть, тебе купили ті люди, знаєте, як називали і по сьогодні день що називають. Але я щасливий в тому, що кожному, хто сьогодні є і розуміє, де ми були, які ми були, і що зробив для мене Господь. То ми завжди маємо пам'ятати, що ми той борг ніколи не заплатив. Тільки той, який прийшов на цю землю, і ціль його була одна. Заступитись на планеті Земля, затворив Отця Небесну, який створив мене і вас кожного, і назначив межі нашого проживання 70 років, 80 років. І апостол Яків каже, що таке життя ваше? Це пара, яка виходить на короткий час, а потім зникає. Чи ви згідні з тім? Так, життя наше, коли я спілкувався з людьми, які прожили більше 90 років. І вони тоді на той час сказали, я ще тоді був молодий, думаю, ну про що вони говорять? Невже це так воно? Я сьогодні трошки старший сестру сестру Любу. І оглядаючи своє життя, я не вірю, що це життя вже десь так старенько біжить. Тому ми сьогодні і сумуємо, і в той же час є надія на прекрасне вічне життя, бо від того часу, коли перші люди Адам з Євою зрішили. Бо отець поклав в плані своєму посладницю землю відкупителя, примирителя, заступника і ходателя. І ось ми з вами тут прочитували, що він прийшов ось цей ангел Гавриїл до діви Марії. Вона навіть каже: я ж не знаю чоловіка, як то станеться. Наш Господь народився не природним, а надприродним чином. І він має велику силу і славу, і владу, щоби, коли вже сьогодні було сказано братом Павлом, хочемо ми чи не хочемо, вірив чи не віримо, ми одного разу перейдемо по рік смерті. А потім буде час так написано, що ми всі Воскресні. Тому сьогодні хочу побажати всім нам, щоб ми робили добро, щоб ми мали Воскресіння життя вічного, і ми співали ці чудові слова, апостольський гімн віри. Народженого, несотвореного, одноістотного з отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов. І тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, і стався людиною. Тому сьогодні ще раз і ще раз хочу всім нам, особливо родині. Я розумію, цей час такий, який. Дуже тяжко є тяжко перенесли, але ми сьогодні є щасливіше: ми маємо надію на зустріч з нашими рідними близькими, які одного разу увірували в Господа Ісуса Христа і не закінченні читаю, яке Слово Боже нам говорить для всіх людей. Осення Апостола Павла до Феліп'ян, 3 розділ, 20, 21 текст. Наше життя на небі. Звідки ми очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить принижене тіло наше, щоб стало подібно до Його славного тіла, силою, якої він діє і покарає собі все. Я думаю, хто читає Боже Слово, коли Петро, як і Іван були на тій горі приображення, бачили Ісуса Христа, вони бачили миттєво або трошки. Господь відкрив їм ту славу, якій він перебуває. І ми сьогодні віримо на підставі Божого Слова, що так буде, як написано. Господь Бог всіх, хто є сьогодні присутній, горі молитви і по місту церкву благословить. Моліть Господаря жни, щоб він вислав своїх працівників на неву свою болива обіліла. 有多做就是可以开